Не програли в бажанні виграти цю гру Будівельнику, програли ми в великій кількості підбирань на нашому щиті, на їхньому щиті. Боролися до останнього. Дякую всім хлопцям з команди, трен-, тренерам. Провели досить хорошу гру, не взяли просто те, що мали взяти, і не використовували ті моменти, які мали використовувати. І трішки погана ре-, реалізація моментів, які, які мали завершуватися набраними очками.
Ну, напевно, кращий матч нашої команди та той матч, який команда виграла, напевно. Якщо говорити, звичайно, про, е, про бажання, да, напевно, ну, хлопці дуже хотіли, принаймні, і трималися там до кінця, але тотально програний щит, тотально, п'ятдесят три двадцять п'ять, майже мінус двадцять підборів, дуже важко, звичайно, давати стільки шансів команді будівельника. Ну і в кінці, звичайно, рішення, рішення кінцівки. Команда будівельника провела набагато якісніше, скажімо. Але радує така цифра, у нас вісім втрат всього проти двадцяти одної у будівельника, це радує. Єдине, ну, звичайно, нам не вистачає, не вистачає людей під кільцем, не вистачає якості під кільцем, можливо, десь розмірів навіть. Тому маємо те, що маємо, будемо працювати далі, намагатися покращувати десь якісь інші наші компоненти гри. Ну і, звичайно, важкий виїзд, важкі ігри для групи лідерів команди. Досить багато у нас часу отримав наш там капітан, сорок хвилин сьогодні дуже важко. Дуже важко, і... але в цілому, в принципі, гра була непогана.
Ну, гра для нас склалася важко, тому що ми грали без двох перших основних номерів. А як кажуть, ну, перші номера – це серце команди, якось так кажуть. Тому було важко перелаштуватися в другий стиль гри. А Луцьк ще й сьогодні дуже старався, вони били за кожен м'яч, тому воно якось все зложилось так, що була важка гра. Але у нас перемога, а Луцьк молодці, що боролися.
Та просто десь менше своїх помилок зробили, так? Тому що дуже багато помилок і двадцять одна втрата в нас, вісім у Луцька. Ну, тобто, коли команда береже м'яч і намагається кожну атаку завершити, це одне. А коли ми шукаємо якісь miracle passes, так? Тобто ми щось уявили собі, що там має хтось бути, і віддаємо цю передачу, а там нікого немає. Тобто ми намагаємося Прочитати думки партнера, такого не може бути. Тобто ми просто іноді просто за голову хватаєшся від рішень, так? І тринадцять втрат у нас в першій половині — це дуже багато. Це така команда, як «Будівельник», з нашим, в принципі, складом і всім іншим ми маємо робити тринадцять втрат за гру максимум, так? А в нас, я не знаю, не пам'ятаю, скільки в нас було з Запоріжжям, але вчора двадцять дві, сьогодні двадцять одна, тобто за рахунок цього, в принципі, наші суперники постійно тримаються в грі. Тобто якщо просто із цих втрат, я не кажу, що ми маємо щось забити, але ми просто бро-, ну, зробимо кидок <laughs> більше. Тобто сьогодні ми дивилися, так і є, в Луцька трохи більше, але в першій половині в них було на десять атак більше, ніж в нас. Тобто десять атак за половину – це просто космос. І тому за рахунок цього суперник тримається в грі, так? І, ну і, звичайно, хочеться щось забити вже свої броски, свої кидки якісь, тому що ми не можемо вийти більш ніж на тридцять відсотків просто по сезону. В кожній грі у нас немає там тридцять три вчора, тридцять сьогодні. Тобто є люди, які мають брати ці кидки і мають трохи влучати, тому що у нас кожен раз відсоток трьохочкових кидків, в принципі, ми брос-, ми бросаємо ж відкриті кидки, знаєте, і може більше треба кидкових тренувань, я не знаю. Будемо дивитися, але в принципі десь <clears throat> у цьому, такої, у цьому фізичному стані команди є і тренерська вина, тому що була, в принципі, у нас пауза, ми приділили дуже багато уваги фізпідготовці і просто, можливо, деякі гравці е, зараз попали в якусь яму пі-, після, так, навантаження. Я не можу сказати, що це перенавантаження, тому що немає у нас довгих тренувань, так, у нас короткі тренування, але вони об'ємні, інтенсивні і, можливо, десь, можливо, десь хтось трохи попав в якусь міні-яму таку фізичну, так, але, в принципі, коли вони вкладаються на сто відсотків, то кудись ця яма зразу ви-, з-, пропадає, так, і ми бачимо, що ми можемо захищатися, ми можемо нападати на скор-, на нормальних скоростях, так, а коли просто виходимо відбивати номер, оце найгірше, знаєте, коли в захисті відбути номер, в нападі всі, в принципі, грають, <laughs> знаєте, всі люблять грати, а ось коли ми, е, в захисті відбиваємо номер, то, то погано, знаєте.
Володимир Конєв, капітан команди, два очки за першу половину, чотирнадцять очок лише в третій чверті, яка, ну, за рахунку, за рахунком фактично стала ключовою в цьому матчі, і дев'ятнадцять загалом за другу половину. Чи була якась індивідуальна бесіда саме з ним у великій перерві? Тому що на третю чверть він вийшов тим Володимиром Конєвим, яким і ми, і ви в тому числі звикли його бачити. А до великої перерви він доволі таки пасивно виглядав.
Та в нас до великої перерви всі ви-, виглядали пасивно. Ну, тобто, не, я не можу виділити нікого взагалі. Тобто, буває таке, що хтось бере ініціативу на себе, так, і десь за ним команда йде, когось тянуть, хтось ще щось. А в нас тринадцять від-, тринадцять втрат за першу половину, я вже казав, і, в принципі, всі Е, ну, може, ще є той фактор, що вікова команда, так? І п'ять чоловік нас за тридцять, і третя гра, і переїзд, і все інше. І вчора гра була така, що з тривогою. Тобто, ну, не знаю, можна багато виправдовуватися, але все одно сьогодні ж інша гра, сьогодні інший день, і знову там за рахунок підбирання в чужому щиті знову виграємо гру, так? Ну і взагалі по підбираннях. Але маємо, маємо, маємо берегти м'яч, маємо намагатися грати більш професійно, більш командно, більш е- виважено. Так? Тобто у нас е- є цей досвід, у нас є цей професіоналізм, у нас є ті гравці, які мають робити більш якісну роботу, так, в нападі. Я не кажу про на, набор очок або підбирання, або ще, ще щось. Так? Тобто більш якісна гра, то не тільки про, про набор очок, то про правильний рух, то про передачу е, в потрібний час і так далі. Дуже багато факторів, то прокат тоді, коли треба, але окей, то треба, мабуть, більше приділити увазі відео, розбору. Ми виграємо так, але з такою грою в мене, ну, задоволення немає, знаєте, від перемоги. Перемога, перемога. Я вважаю, баскетбол зараз має приносити якесь задоволення, а в принципі від перемоги задоволення не, не отримуєш, тільки якийсь головняк.
Ну, напевно, якості вашій команді додасть повернення ваших захисників Хохоніка і Буренка. Стосовно них, які прогнози взагалі, коли їх можна буде побачити в грі?
Ну, по Хохольнику ще не знаємо, зробимо обстеження по приїзду в Київ. Буренко, я думаю, має вже якісь хвилини відігравати у домашньому баблі в Києві. Здається, шостого восьмого у нас по розкладу стоїть, так?
Шостого восьмого.
Я думаю, якісь хвилини вже має відігравати. І ми тільки одну гру з Дніпром зіграли повним складом. <laughs> Першу, першу в чемпіонаті.
Фактично.
Всі інші ігри ми граємо, то Паші немає, то Паші і Примака не було, Сереги, так, і сьогодні ось Паші Хохонника немає. Тобто, ну, звичайно, що, але ж при всьому цьому є, є люди, які мають брати ці функції, я вже казав, ці ролі і так далі. Тому, а найголовніше, то просто включатися і відпрацьовувати з першої секунди. А не так, що коли щось там в жопу клюнуло, так, і ми потім починаємо працювати і починаємо щось віддавати себе, скажімо, грі. Тобто мають з першої секунди виходити і віддавати себе грі. Але ще раз, всіх з перемогою і гравцям дякую за те, що в принципі зібралися. Ой, піду, щось, не треба випити щось. Але я ж не п'ющий, тому <laughs> я тільки можу якесь заспокійливе.